Михайло Суренович Кругляк, громадська спілка Всеукраїнські християнські ініціативи. У нас розпочався 2026 рік, і я, як діяльності цієї спілки, хочу задати вам питання. Так, дуже лаконічно і кратко. Що саме вам вдалося за останні декілька років своєї нової, скажімо, переформатованої діяльності зробити? Які найближчі плани і цілі на 2026 рік? І кого б ви хотіли бачити разом з нами? Тому що вже багато людей долучилось, я бачив, що дуже багато роботи вже зроблено, і хотілося, щоб люди про нас і про вас це знали.
Доброго дня, шановні друзі. Хочу доповісти вам про те, що сьогодні ми зібралися, напевно, на звіт за декілька останніх років діяльності громадської спілки Всеукраїнські християнські ініціативи. Наприклад, у 2024 році, 6 травня, ми провели духовно-науковий форум, прийняли резолюцію про створення руху за духовні християнські цінності. Створили школу християнського лідерства, провели
І провели її, правильно? Не тільки створили, а ви її провели.
і провели, так. І також започаткували молитовний сніданок, провели на базі Греко-католицької церкви України в головному офісі на метро Лівобережне міста Києва. Далі ми провели в 2024 році також міжконфесіональну християнську конференцію, де прийняли декларацію про створення Духовної ради, в які ввійшли Православна церква України, Українська православна церква, Греко-католицька церква, а також пастори протестантського віросповідання. У 2025 році ми в кінці уже року ми провели Національний форум християнського громадянського суспільства. Тема заходу була стратегія розвитку України як християнської держави. І ми, як громадяни України, як християни, які складають По кількості віруючих більше 80% називають себе християнами.
Це формально у нас в Україні рахують себе, да.
Це так, це формально. А коли я захищав докторську дисертацію на тему «Суспільна трансформація духовних християнських цінностей в сучасному світі», я запитав в анкеті інше питання: чи ходите ви до церкви, читаєте Біблію, або інші якісь питання, які стосуються уже не номінальних християн, а християн, які вірять в Ісуса Христа.
І якось свою позицію проявляють, так? Не тільки вірять в серце десь там.
Так. І менше 5% проявили себе. І тому я поклав в основу, щоб з номінальних віруючих християн перевести їх в тих віруючих християн, які ходять до церкви, читають Біблію, вірять в Бога.
І якось практично себе проявляють.
І да.
А можна ще раз задати питання тим людям, які вперше нас бачать або чують, які головні цілі у громадської спілки Всеукраїнської християнської ініціативи? Це підготовка до виборів, чи якісь політичні заангажовані речі, чи все ж таки інші речі? Можливо, ми не відкидаємо це на майбутнє, але все ж таки, що у вас стратегічно, на що направлена зараз головна діяльність в ці найближчі роки, ще коли йде війна?
Ну, метою нашої спілки є консолідація зусиль інститутів громадянського суспільства на основі християнських цінностей та світогляду. Тобто ми зосереджуємо нашу увагу на те, щоб в основі була цінність, особливо християнська цінність.
Сенси, да, іменно саме сенси і цінності, які базуються на християнстві.
Так.
Не на ритуалах якихось, не на теології якісь, а все ж таки те, що глибинно навіть змінило і римське право, і повлияло за останні 2000 років на весь життєдіяльність всього світу. Тому ви бачите це локально через життя і зміни в Україні на різних щаблях.
Я не тільки в Україні, я також проглядаю і вивчаю інші країни. Наприклад, народ Сполучених Штатів Америки, вони співставляють Біблію з Конституцією.
Так як і у нас в Конституції України прописані такі слова, які несуть загалом основу, щоб люди, наш народ усвідомлював відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями. Або, наприклад, країна Норвегії, в якій в преамбулі до діючої Конституції прописано таке, що там лютерансько-євангельське віросповідання. І король Норвегії пропонує батькам, щоб вони застосовували механізми впровадження християнських цінностей у школах. Тому і там і процвітаюча країна така.
О, якраз таке питання, яке деякі задають люди, які около або рядышком щось чули. А як же так? У нас же прописано, що типа церква відділена від государства. Як ви це бачите? І чи взагалі це нормально, те що ось відділення? Тому що, наскільки ми пам'ятаємо, ще період царських цих всіх моментів, коли люди повинні були приносити справку як держслужбовці, що вони там причащалися, то тоді не було відділена церква. А зараз, після комуністично-радянського часу, ми вирішили, що у нас церква відділена. А як ви це бачите з позиції саме цілей і впровадження християнських сенсів в усі ланки і щаблини життя?
До речі, у нас в 35 статті Конституції прописано про те, що держава від церкви відокремлена.
Так.
Я, наприклад, як громадський діяч, я все-таки хотів би, щоб було прописано, що церква від держави відокремлена, але держава з церквами, вона співпрацює. Як школа відокремлена від церкви, так і церква повинна співпрацювати зі школами. Тому що треба змінювати менталітет у дітей, які сьогодні, до речі, приходять у клас, і вони навіть претендують на те, щоб там якось вважати те, що викладач, вона повинна якось відповідати запитам дітей, а не слухати вчителя, який надає знання. І тому я би, а загалом я би сказав би так.
Так, що прописано, наприклад, в 10 статті Конституції, де сказано про те, що державною мовою є українська мова, але російська або мови нацменшин розвиваються. Так і в 35 статті я би прописав, що державною релігією є християнство.
Угу.
Це було б взагалі правильно, тому що указ президента України, який, не пам'ятаю номер його,
Це в якому році?
це в цьому році, ні, в 25-му році, який говорить про те, що святкування української державності і Київської Русі, який започаткував Володимир Великий, да, і започаткував християнство.
25-му. Заснування Київської Русі, так.
І ми є спадкоємцями християнства. Тобто у нас вже
На державному рівні це затверджено.
затверджено на державному рівні, що ми християни, християнська країна. Але щось забувається про це.
Тобто, якщо зараз сфокусувати трошки до нашого запитання, і для того, щоб нас могли зрозуміти, тобто задача громадської спілки об'єднати вокруг себе людей різних деномінацій і, скажімо так, напрямків, які ставлять авторитетом християнські цінності, принципи і готові в різних напрямках життя їх впроваджувати і бути дотичним до цього спільного кола діяльності. Я так розумію?
Так.
Можливо, ви не все сказали, але хотілося б знати, що найближчими місяцями або в цьому 2026 році ви запланували і кого ви чекаєте в тих департаментах, які у вас є, у вас їх біля 15, і декілька з них зараз сфокусовано об'єднують людей, і ви зараз 2-3, наскільки я знаю, хочете активно діяти для того, щоб все ж таки змінити те, що треба змінити. І ми бачимо, що якщо ми не зможемо впливати, то в найближчий рік після війни, можливо, ті зміни, які всі очікують, можуть і не произойти. Тому, що б ви все ж таки бачите на цей рік і на найближчий час, і кого ви хочете бачити разом?
Дякую за запитання. Я думаю, що в 2026 році, як ми всі вважаємо, що це заключний рік війни, напевно, так воно й буде, а може, можливо, і ні.
Хоча б активної фази, да?
Тому що, ну, в Слові Божому прописано про те, що Багато думок в серці людини, але виконається, яке прописано в Слові Божому.
Або той, як рахує Бог, да.
Тому, да, от. Але ми будемо працювати. Ми у 2026 році заклали в плані нашої діяльності форум «Діалог» між державою та громадськістю. І назва форуму діалогу буде нести духовне і моральне відродження на основі християнських цінностей. І будемо також уже третю школу започатковувати, школу християнського лідерства, куди ми будемо запрошувати. Слідкуйте, будь ласка, за анонсом, який буде викладатись у Фейсбуці, да, на Фейсбуці там, і в різних каналах, Телеграмі, там, Вайбері і так далі.
На наших сторінках.
І, будь ласка, приходьте, разом ми зможемо зробити дуже багато. Якщо ви вважаєте себе християнином, то, будь ласка, давайте разом будемо впливати на державні і місцеві органи влади, які повинні виконувати ті пропозиції, які йдуть від громадянського суспільства.
Михайло Сергійович, я думаю, що це звернення все ж таки до тих людей, які готові не просто вірити в душі, а які розуміють, що ці сенси хотілося би передати. І якраз ці люди, які нас дивляться, вони своєрідні творці історії, бо деякі читають про історію, а деякі творять. І ми зараз знаходимося саме в такому складному часі, коли, можливо, деякі вже віддали своє життя за те, щоб ми мали волю і свободу це робити. Але якщо нам Бог дає можливість остатися в живих, то хотілося, щоб ця жертва була не напрасна, щоб ми все ж таки зробили те, що хотів би від нас Ісус. І Він давав через не просто релігію або теологію, або ще якісь речі повеління. Він сказав нам, да буде і прийде Твоє царство, і не тільки на небі, а й на землі. Я думаю, що якраз та діяльність, про яку ви кажете, вона просить, залучає, залучитися до цієї спільності, бо в єдності і є сила, саме коли ми об'єднуємося різні, зі своїми талантами, зі своїми поглядами, но знаходимо, як підсилити один одного і виконати як повеління Бога, так і його одну з останніх молитв, щоб ми були єдині, як Він в Отці. Тому запрошуємо вас проявити хоча б ось цьому.
Амінь.
Достатньо серйозну громадську позицію. І пишіть нам, задавайте питання, тому що за таке невеличке інтерв'ю ми не можемо все розповісти. Дивіться деякі наші відео, які нижче є в нашій стрічці. Дзвоніть нам, виходьте, ми знаходимося територіально в місті Київ зараз, хоча долучаються люди з різних регіонів, в районі метро Чернігівський. От, адреса і телефони ми укажемо. Будемо раді, що ви будете долучатися і звертатися до нас. Чи ваше побажання, можливо, завершальне?
Да, я хочу звернутися до нашого українського народу, багатостраждального нашого народу. Шановні друзі, тільки ми можемо вплинути і змінити ситуацію в країні, перемогти корупцію, беззаконня, нечестя, яке просто вирує в нашому суспільстві. Але ми можемо очистити все це. Ми можемо підготувати людей через школу християнського лідерства, які зможуть далі піти в органи місцевої влади або представницькі органи влади на місцевому рівні, парламент. І тому на законодавчому рівні ми зможемо претендувати на те, щоб змінити Конституцію і прописати, що ми християнська країна. Дякую вам усім, що ви є. І ми зможемо разом зробити багато корисного для нашого суспільства. Будьте щасливі і радісні в Ісусі Христі.
Благословіння, пишіть нам, задавайте питання і моліться за нас, щоб у нас ця справа.